Здуріти можна, що робиться в Житомирських. Понавозили мотоблоків і будуть робити тракторці. Мабуть, будуть, а може, й продамо мотоблоками. Кого цікавить мотоблок, переобладнання мотоблока в трактор, готовий міні-трактор з мотоблока, пишіть, дзвоніть до Житомирських, приїжджайте, житомирський міні-трактор з мотоблока. Facebook, YouTube, TikTok. Міні-трактор з мотоблока. Шукайте нас на всіх каналах, де тільки можна. Хто недалеко від Житомира, приїжджайте й подивитеся на готовий тракторець з мотоблока. Ось ми придбали 4 мотоблоки і будемо робити з їх тракторці. Хотіли більше придбати, але не було у наявності. Десь пливуть в контейнерах ще з Китаю. Ну, переробимо ці, порозпродуємо клієнтам, замовимо ще. Всім дякую за увагу. Телефон, як завжди, в підписі.